Так, в общем, у мене вже новий сигнал. І зараз подивимось, що під цим сигналом. Друзі, ну що, викопав я знову ямку. У мене знову сигнал. А ну-ка зараз. Опа. Опа. А ну-ка. О! Давайте подивимось, що це у нас там. Так, зараз я. Зараз. Так, в ту сторону, бо ще будеш деренчать і гудіть. Так, де він тут у нас? Ага, о. О, о! Ось, дивіться. Друзі, монетка. Царьок. Так. І це у нас, мабуть, одна копійка. 1820. 20, да, 1823 рік, друзі. Дивіться. І в непоганому стані, до речі. Да, трошки вона передок вбитий. Трошечки, але лайк. Рухаємось далі.